Мир людям у серцях.
Чи і ви в стаєнці були, чи за тверду може вснули?
Були, були, ми їх стріли, де дитина, то є сліво.
Як не бути, як не знати того Божого дитяти? Ми лиш вівці позганяли і в колибі задрімали, аж тут раптом світло стало, на всі гори запалало.
Ми гадали, що то чари, бо вогнем горіли хмари, а зі хмар спів лунав веселий, так співали ангели.
Ми схопилися і питаємо, що тепер робити маємо? Аж побачили здалі, тут зі сходу три царі.
Хоч величні й вельможні, та покірні й побожні, йдуть і кажуть так до нас: пастушки, вітаєм вас!
Привітали й повідають, що із скиню поспішають, де син Божий народився, і з Марії поплатився, що йдуть Богу помолитись і йому, і його сину поклонитись. Вони несуть великі клунки, то дитині ті дарунки.
Ми до тих царів пристали і свої дарунки взяли. Я взяв сира берберичку.
А я ягничку.
А я взяв свої горішки Ісусику для потішки.
То ангели нас хвалили, що Ісусика гостили.
Гляньте, ангел той йде, що був з нами у стаєнці. Він Ісусові служив і його небесній неньці.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Любі діти, я вас знаю і за вами скрізь шукаю. Йду я вас остерегти, щоб спаслися від біди.
Що там сталося, що скоїлось?
Зло на добрих напосілось, Ірод цар вельми лютує, смерть Ісусові готує, бо Ісус прийшов на світ рятувати людський рід, щоб спасти людей з недолі, з горя лиха і неволі.
Матір Божа, що ж то буде? Чи спасуться з горя люди?
О, зачекайте, зачекайте. Ви так просто не втікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, дати вони нам повинні. А щоб гроші ті носити, треба випити, закусити, три горілки, трохи шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаски й сало, щоб не лишилося нас мало. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як то вона все дадете, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде як і буде з чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти, пацята, усе привалить вас до хати. Все у вас буде натурлінгут. Alles, alles, nicht kaputt.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди.
Щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Отакими? Ну-ну-ну, зараз з Іродом прийду. Ірод, Ірод, де ти є? Ой, панове, дарно ждати. Ірод цар іде до хати.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царами, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Так, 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 ясніший царю, маєм царю новину. Сип нам золото, ну-ну.
Тихо будь, ти жиде струлю, бо тя враз почетвертую. Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Маєм царю такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Ану геть мені із хати, бо накажу порубати. Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. А хто буде його вітати, голова впаде із пліч.
Уста погроза, страх пустий. Не знаєш, іроде, людей, не знаєш, що там страх, тривога, не зрадь віру у свого Бога.
Як ви сміли мене перебивати, тож згиньте всі.
Ні, будуть жити і будуть Господа хвалити. На славу Богові святому супротивляться всьому злому та й щасливить рідний край.
Подай же, Господи, подай.
Ось ми чого в нашій владі. Кінець настав всій злобній зраді.
Добре сталося, слава Богу, то збираємось у дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добро нам дарувати.
Я вінчую вас, як жид, хай ся гріш у вас держить, най ся доє молоко від корови, від бика, хай ся кури вам несуть, на яйця знесе когут, а за тую вінчиную дайте щось, бо я вже йду, не давайте копійки, бо дрантиві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. Христос ся рождає.
Славімо Христа!
Ми на тому добрі люди. Коляду кінчаєм, щастя долі цьому дому, щиро всі бажаєм.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Тож будьте, людоньки, здорові, живіть злагоді й любові, свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте. І щоб цю ніч ніхто не злився, бо в цю ніч
Христос родився!
Славімо Христа!
Будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Все, дякуємо, дякуємо гарно.